Укрзалізниця відновила транзит зерна на експорт територією Польщі. Про це національний перевізник повідомив агентству «Інтерфакс Україна». Транзит цим шляхом було припинено 15 квітня. Нагадаю, Польща, Угорщина, Болгарія, Словаччина та Румунія заборонили імпорт українських сільгосптоварів. Утім, дозволили їх транзит. І доєднуємо до нашого ефіру міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського. Пане Миколо, вітаю, дякую, що з нами, дякую, що з марафоном. Давайте обговоримо цю кризу.
Доброго вечора.
Багато говорили, добрий вечір. Взагалі про неї в ефірі і не тільки. І тут, напевно, головне зараз питання, чи є гарантія, що блокування українського експорту не припиниться цими країнами Європи, і що робить зараз і наша дипломатія, і ваше міністерство, зокрема, для того, щоб це не відбулося?
Ну, насправді, коли ви почали розмову, там назвали перелік країни, то Румунія не приєдналася до блокування імпорту. І всі країни станом на сьогодні сприяють транзиту і гарантують, що він буде існувати і надальше. Про це були публічні заяви їхніх міністрів, а де-не-де і прем'єр-міністр. Вчора було засідання аграрного комітету Європарламенту, де був заступник міністерства, де обговорилося це питання. Сьогодні було засідання Ради міністрів аграрних вечором, де був також виступ мій. Бо велику роботу, яку, скажімо так, публічно не видно, але переговорно проводить Міністерство економіки, як і віце-прем'єр, так і заступник міністра Тарас Андрійович Качка, який курує торгові відносини України. Також дуже багато розмов на найвищому рівні. Є реакції багатьох країн. В суботу була заява G7, яка відбувалася в Японії. В нас теж була комунікація з цими країнами і виступ безпосередньо на цьому засіданні, яке відбувався в Токіо. Минулого тижня були зустрічі в Румунії з Бухаресті з румунським міністром. Частина після цього велика прес-конференція в Бухаресті за участю їх асоціацій, зустріч з угорським міністром в Будапешті, зустріч з болгарським міністром в Софії. Були розблоковані автомобілі, декілька сот, які стояли на румуно-болгарському кордоні. Були розмови з бізнесом про ті правила, які Польща встановила, починаючи з ніч з четверга на п'ятницю. Ці дні є додаткові моменти, зв'язані з тим, як проходить транзит, але ми надіємося, що він відлагодиться і спроститься ще додатково після того, як спливе тижневий термін. Протягом тижневого терміну, нагадаю, це звучало, робиться супровід польською стороною українського транзиту. Очевидно, що найближчі декілька тижнів буде багато роботи, яка буде відбуватися публічно і не публічно з Єврокомісією і з цими країнами, зв'язано з тим, як ми будемо з ними торгувати в найближчий час, і не тільки найближчий час, а вже починає обговорюватися то, що буде з новим урожаєм, а новий урожай, як ми всі знаємо, за 2 місяці вже буде на підході і в нас, і в інших країнах. Тому, одним словом, роботи багато, можна там розказати половину вашого ефіру сьогодні.
Ні, ну все одно це важлива і цікава тема. Ми будемо ще запитувати, от, зокрема, все ж таки, з того, що ви сказали, чи зараз контури цього майбутньої угоди або майбутнього компромісу, який би всіх влаштовував, і українську сторону, і ці країни, в які фермери місцеві блокували українське зерно, і офіційний Брюссель, чи вимальовуються вони зараз?
Ну, дивіться, сьогодні була офіційна заява єврокомісара Януша Войцеховського, який очолює агрокомісару Європейського Союзу, який очолює відповідний напрямок, який говорив, що є три пропозиції, які обговорюються. Перше, що ці прикордонні країни в ці прикордонні країни не буде йти певний період 4 види культури. Це пшениця, кукурудза, соняшник і рапс. Що ці країни отримують додаткову компенсацію для своїх фермерів в зв'язку з ситуацією, що склалась. І, крім того, він озвучив, що ряд країн з цього переліку, які звучало, умовно, це наші сусіди, частина наших сусідів, хочуть додаткові обмеження на деякі інші продукти. Ми знаємо, що це за побажання. Десь вони суттєві, десь менш суттєві. Цей перелік досить суттєво відрізняється між цими країнами, тому що комусь це потрібно, а хтось виробляє своє. Но в цій частині є різні думки в Єврокомісії. Умовно, три різні думки. Перше, не дозволяти це, щоб ці країни могли зробити цю заборону. І це підтримують країни Центральної і Західної Європи, і там лунають досить різкі і конкретні заяви, в тому числі сьогодні на цьому засіданні. І, очевидно, ми з ними попередньо говорили і зустрічалися буквально тиждень. І я вам скажу, в принципі, і без цього вони би звучали. Другий варіант – це то, що щодо цих продуктів Єврокомісія буде радити нам самостійно з цими країнами домовлятись. І третій варіант, що Що вона дозволить цим країнам погодити якийсь список. Тому, очевидно, ми відстоюємо перший варіант. Зрозуміло, що ми всі ми і ми, і, надіюсь, сусіди наші, деякі більше, деякі менше, готові до компромісів. Тому ми повинні всі розуміти, по крайній мірі, ми в міністерстві, мені здається, колеги по уряду розуміють, що це наші союзники, і вони максимально що допомагають. І зрозуміло, в них є зараз нюанси, пов'язані з виборами, і ми це теж повинні враховувати. І тому з терпінням, наполегливо відстоюючи наші інтереси, але з терпінням і з розумінням певним до цього відноситися і вести далі переговори день за днем.
Але все ж таки ви правильно зазначили, що вже за кілька тижнів новий український урожай буде підходити. От що в цій ситуації, коли постійно і міністерство, і інші дипломати, наприклад, проводять переговори з кожною країною окремо, чого чекати українським аграріям, які теж, напевно, дивляться на цю ситуацію і хвилюються через це, тому що їм треба все ж таки отримувати прибутки, відбивати ті кредити, які вони вклали в новий врожай?
Дивіться, ну, через декілька місяців, грубо кажучи, через 2,5 місяці ми очікуємо перший урожай на півдні України. Ну, дивіться, в нас я згідний з тим, що у вас і у всіх нас є такі переживання, але хочу сказати, що це не перше переживання вже цього року і минулого року. Хочу нагадати, як це починалося минулого року. В березні і квітні ми взагалі не їхали. Потім ми з боями відкрили зерновий коридор, в який насправді навіть багато хто в країні не вірив. З трудом вдавалося його продовжувати. Зараз подібна ситуація. Ми відкрили минулого року коридор європейський, цю зону вільної торгівлі, яку зробили максимально реальною. Тому, ну, якщо так подивитись, скажімо, чуть-чуть віддалено, то нічого нового. Ми далі боремося за своє. І я думаю, що це не остання дискусія, так що, ну, треба привикати.
Пане Миколо, дякую. Будемо обов'язково слідкувати за цією ситуацією, тож вмикайтеся нам ще, будемо говорити, як вона розвивається і чи дійсно досягаємо ми цього компромісу, про який зараз багато говорили. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України в прямому ефірі національного марафону «Єдині новини».